Знаєте, що ми з вами зараз будемо робити? Ми з вами зараз будемо робити е, майонез за рецептом Ектора з варених яєць. Три яйця, вісімдесят міліграм води, п'ятдесят міліграм олії, одна столова ложка оцту, сіль там, я отакого за смаку. І все, збиваємо. Ну, дивіться, на перший погляд він густий. Будемо пробувати. Дивіться. Ну, давай, Ектор. А він, типа, на майонез він, звісно, ніхера не схожий. Але, але як якась така заправочка до чогось, воно смачне. Ну, це не майонез. Так, давайте ще позбиваємо, щоб не відчувалися оці варені яйця. Консистенція, в принципі, не міняється, хіба що воно стало таким більш гладкішим. Ну, давайте спробуємо. Не, ну, це вже краще, але яйця відчуваються. Поки що я ще не це, не поняла, щоб яйця не відчувалися. Так, ребята, давайте трохи вкинемо гірчиці. От такого нехай буде. Зовнішньо воно не змінилося ніяк. Ну, гладкіша ось маса виходить. Ну, воно непогане. Ну, типа, варені збиті яйця <laughs> з олією і з уксусом. Коротше, це не майонез. Ну, непогано. Взагалі непогано.
Похоже сильно до майонезу.
Похоже на майонез.
Угу. Ну, вкусом почти така сама, тільки яйця гарно чувствується.
Гарно, да, яйця гарно чувствується.
Бо яйця багато.
Угу.
Не буває.